Привіт, друзі! п'ятдесят другий день гри у Sandbox. Е, кімната номер сімдесят три, це Undead Game Jam. Е, як ви розумієте, за Game Jam єпешки не дають. Також хотів би сказати, що ця карта досить дивна. Е, в якому сенсі? Я не розумію, чи я невірно квести проходжу якось, чи, е, якось було недавно з кімнатою, де останній квест, е, просто багувався. Тобто, можливо, тут така ж сама річ, що багується квест, бо його просто неможливо виконати. Ну що ж, але, ем, як приклад, як шаблон, покажу, як проходити цю ка-, цю кімнату. Е, тому що треба все ж таки за цю кімнату галочку якось получити, але її чогось не видають. Вже майже годину мучаюся і нічого, галочки немає. Можливо, розробники за день-два випилять той квест і галочку все ж таки дадуть. Що ж, з'являємось ми у літаку, так, це літак. Підходимо сюди. Нам дають квест, треба забрати коробку. Забираємо коробочку. Так, помираємо. З'являємося у кімнаті, беремо квестика, розбиваємо тут частинку землі, беремо антидот і тікаємо з цієї бази. Як бачите, нас сюди не пускає, тут є невидима стіна, бо треба відволікти охоронців. Вмикаємо їм телевізор і вуаля, вони тікають. Відчиняємо двері, виходимо на вулицю, повертаємо ліворуч, беремо кригу. Нічого, в принципі, цікавого, квестовий предмет навіть не відкривається. Е, і тепер у нас вмикається квест гіпотермія, тобто об-, обмороження. Біжимо до, е, полум'я, клацаємо єшку, все, квест зараховується. Далі підходимо до тіла. Нам дають новий квест, е, де треба знайти членів експедиції. Так. Тепер новий квест, треба зомбі, е, заманити ось сюди, до капкана. Нажати Є. Так, тепер у нас є зомбі у капкані. Рухаємося далі, підіймаємося нагору. Також активуємо журнал. Не знаю, я їх і активував, і не активував, але квест таки не зараховується. Що ж, другий член експедиції, розмовляємо з нею. Вона видає нам предмет.
Це крюки для того, щоб можна було скарабкатися по горі. Біжимо далі. В принципі, нічого цікавого. Повертаємо ліворуч. Розмовляємо. Зараховується третій член експедиції, який, на жаль, не вижив. Біжимо далі. Справа в тому, що квест із гіпотермією буде активуватися не один раз. Ось я і думаю, можливо, я десь щось не знайшов, ще якесь болото, в яке треба вступити, щоб запустився квест з гіпотермією. Не знаю, вже майже все перепробував. Швидше за все, що саме сам квест просто забагований. Так, нічого не підходить. Наступний квест. Розмовляємо з хлопцем. Нам потрібно е, отримати феєрверк для того, щоб його запустити на горі. Розмовляємо із зомбі, і зомбі нам каже, що йому потрібні мізки. А де взяти мізки? Вірно, вбиваємо нашого товариша. Щоб вас не гризла совість, просто представте, що це був москаль. Віддаємо мізки москаля цьому зомбі. Йдемо далі. Так, залишається останній член експедиції. Знаходимо його. Порозмовляли, він просить принести йому якусь штуку. Для цього біжимо до зомбіків. Розмовляємо, вони починають битися один з одним. Забираємо цю штуку і відносимо назад нашому члену експедиції. І тут дивіться, активується квест з гіпотермією. Відносимо. Так. І як бачите, у нас є квест Spark of Hope. Треба забратися ось на цю гору і вдягнути на себе ось цей предмет Ice Pick Gloves. Він на мені вже надягнутий. Тобто я неоднократно вже підіймався на цю гірку, робив.
Все, що треба. І, о боже. Е, дуже треба бути обачним, то- тому що чат не працює, а ось, наприклад, якщо впасти сюди, то це все габела. Ти вже звідси не вилізеш. Ще трошки побігаю, може, поб'юся з зомбі. Вони мене зараз б'ють. Так. Можливо, десь тут також повинен активуватися квест цей з гіпотермією. Зараз поглянемо. Але хочеться так, щоб не впасти. Ні, в принципі, ми у цій водичці були. І квест не активувався. Журнали також, наче усі читав. Ну, в принципі, фінал буде там на горі. Я ще трохи побігаю. О! Гіпотермія. Дуже добре. І це, здається, вже третя гіпотермія. Хоча, судячи по часу, скоріш за все, цей квест просто буде активуватися собі кілька разів. Ну, але давайте запам'ятаємо, що це вже була третя гіпотермія. Так, журнальчики. Десь буде п'ятий журнал. Мені здається, не тут. Ну, добре. І зомбі цього намагався в капкан якось всунути. Не йде туди. Дуже розумний, напевно. Так, і ось ми приходимо до точки. Єшку клацав. Нічого, як бачите, не відбувається. Добре, пригаємо нагору. Ще раз пригаємо. Я тут трошечки похожу. Що вони від нас хочуть? Ну, гаразд. Підіймаємо, активуємо феєрверк. Ось він полетів. Ось до нас прилітає гвинтокрил, який потребує в нього сісти. І все.
Можливо, е, треба натиснути прямо на самому гелікоптері, і воно якось зарахує. Перевірю, відпишу у коментарях. Дякую вам за перегляд.